Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь перший міський телеканал. Це проєкт «Теледоктор». Моє ім'я Олександр Сапельник. І сьогодні в нашій студії ми говоримо про психологічну реабілітацію військових у Кривому Розі. Поговоримо про їхні основні психологічні виклики, ефективні методи підтримки та важливість суспільного розуміння. Більш детально про це ми поговоримо з нашою гостею, провідним психологом сервісного офісу «Ветеран» Інною Павлюченко. Пані Інна, радий вітати вас.
Вітаю вас.
Давайте почнемо з того, які головні психологічні виклики виникають у військових після повернення з фронту.
Угу. Ну, хочеться зазначити одне, що наше суспільство не готове до спілкування з військовими. І оце <clears throat> таке непорозуміння, невербальне, вербальне спілкування, воно дуже впливає на саме психоемоційний стан військових. Будемо казати так, да, що наші військові переживають дуже важкі події, да, травмуючий досвід, бойовий досвід, так, поранення, це все не може не на псих, на психіки так впливає дуже. Тому люди, які е, намагаються спілкуватися, іноді навпаки травмують е, військових і, звісно, отримують певні реакції. Це агресія, так, непорозуміння. І тому я вважаю, головна задача нашого суспільства – це навчитися, не військових вчити, а суспільство навчити, як зустрічати, як спілкуватися з військовими.
Так, а як змінилася система психологічної реабілітації військових у Кривому Розі за от ці три роки війни?
Звісно, система змінюється, тому що багато направлень зараз відкрито в нашому Кривому Розі безпосередньо, так? Самі тренінги, які безпосередньо працюють з військовими діючими, так, з ветеранами, з родинами військових, так, які очікують, які вже зазнали втрати, які в стані невизначеності. Так. Особлива увага також для дітей, так, військових підтримуюча. Зараз дуже багато і соціальних програм стосовно підтримки батьків військових, там підтримка в плані харчування, якась, ну, саме фізична вже допомога. Тому зараз програми, вони ще будуть розширюватися згідно потреб, які ми бачимо, коли спілкуємося з військовими.
Тобто вони ще будуть змінюватись однозначно, розширятися.
Так, так, розширятися, я би так сказала.
А чи якісь певні типові сценарії адаптації е, от ветеранів до мирного життя?
Я хочу сказати, що ось це слово адаптація, воно вірне, так, адаптація, але ж тут адаптація певний час, тут більше така інтеграція, так, тому що Є певні, да, аспекти, але ж ми говоримо про кожний унікальний случай, да, тому що кожна, можемо так сказати, не кожна людина приходить, так, яка зазнала дійсно там психологічних травм, так, тому що психіка у кожного різна, так. Тому <clears throat> всіх під одно кліше теж не можна, так, тому до кожного унікальний підхід. Для цього робиться певна психодіагностика, так, спілкування, особисте, групове, де ми виявляємо певні потреби кожного військового ветерана. І згідно цьому протоколу вже працюємо.
А які методи реабілітації найефективніші? Чи використовуються арт-терапія, там групова терапія або ж тілесно орієнтовані практики?
Я вам хочу сказати, знову ж таки, тому що в нашому суспільстві не дуже так, да, анонсовано, не дуже так люди ходять до психологів, да, до війни, а під час, і військові теж не відрізняються, да, тому вони не завжди з довірою, так. Для цього потрібно мати щирість, да, щоб людина відчувала це головні аспекти, так. І краще військові ветерани, вони відкриваються в групах, так, коли не обов'язково розповідати якісь особисті там проблеми, особисті події. От. А коли ми працюємо в групах, більш-менш людина відкривається, вона відчуває коло довіри, так, і починає працювати. Знову ж таки, перше, це на що направлена наша задача, так, у груповій терапії, це в психології називається психоедукація. Це щоб ветеран зрозумів саме спектр своїх емоцій, керувати своїми емоціями, тому що зараз, да, ми спостерігаємо таку, що дуже важко, да, тим паче, що під час бойових дій виділяється дуже багато адреналіну, і люди звикають, організм звикає працювати на адреналіні, і тому ми потрібно навчити, знову ж таки, навички, як можна керувати, як можна інтегрувати себе, да, знайти спільну мову, стратегії спілкування з суспільством, з рідними, так, покращити режим сну, це найголовніше, режим дню, харчування. Тобто всі ці аспекти, вони, вони нібито базові, але ж з цього починається відновлення людини. Тому про те, що ви питали, так, переважно це когнитивно-поведінкова терапія, да, тому що ми працюємо з когніціями, ми працюємо з поведінкою, які перші страждають, да, під час таких травмуючих подій. І, знову ж таки, тілесна терапія, тому що багатьох із них є певні тілесні проблеми, тому що теж пов'язане з травмуванням і, знову ж таки, з психологічними там травмуючими подіями. Тому тіло також опрацьовуємо певні техніки, які допомагають зняти тремір або судоми дуже часто, да, спостерігаються, напруження в м'язах. Це все ми опрацьовуємо. Ну, арт-терапія – це трошки як переключення. Є такі моменти, ну це вже після того, як ми вже опрацювали певні, так, моменти, так, навчили певним навичкам самодопомоги, можна перейти до вже рефлексії, до розслаблення і переключення.
А, так, ви, до речі, неодноразово сьогодні згадали за родини, так, сім'ї і близьких людей військових.
Так.
А як ці родини або близькі люди можуть допомогти військовому адаптуватися?
По-перше, хочу зазначити, щоб родини військових, так, знову ж таки, ні, ніхто їх цьому не вчить. Да? З початком повномасштабної війни люди зустрічають своїх рідних, да, коли вони приходять там на ротацію або повертаються, так. Ніхто, ніхто не вчить їх. Це, на жаль, але цього потрібно робити, тому що люди не знають, бояться. Від незнання людина починає що робити? Уникати спілкування. А коли людина бачить, що тебе уникають, це знову ж таки тебе травмує. Тому е, ця позиція, коли ти не знаєш, а що я можу тобі сказати, так, щоб не спровокувати до яких дій, ти можеш просто спитати. Головна оця щирість, яку близька людина відчуває. Я не знаю, що в тебе питати. Давай, про що ти хочеш поговорити? Можна почати з загальних тем. Природа, спогади минулого, діти. Ну, тобто щось таке загальне, що не пірнає кудись глибоко, щоб не боятися кудись щось тригернути, як кажуть, так? І головне уникати якихось таких гострих питань. Там, ну, наприклад, там, скількох ти вбив, да? Знову ж таки, наші військові не вбивці, вони знищують ворога. Тобто формульовка, теж формулювання питань, воно дуже важливе. Тому трошки за собою спостерігати, що ти кажеш, в якому тоні, так? І е, побачити, чи налаштована людина на спілкування. Ці всі аспекти, вони допоможуть м'яко, да, налагодити контакт.
А, так, а якщо говорити от саме про фахівців або якісь спеціалізовані центри, так, чи достатньо їх у Кривому Розі?
Угу. Угу. Центри, вони розвиваються, відкриваються, знову ж таки, за потреби, так, намагаюся, знову ж таки, наш центр, який працює, сервісний офіс «Ветеран», він надає дуже багато допомоги, окрім психологічної, те, що ми, да, фахівці працюємо, є юридична, дуже якісна допомога, є соціальна допомога, тобто люди, щоб не бігати по всім інстанціям, вони можуть звернутися саме до нашої, нашого офісу, де з кабінетика в кабінет вони можуть перейти і дуже класно отримати всебічну допомогу, всебічну консультацію, і причому якісно, не просто там телефон дали, телефонуйте кудись, а саме те, що потрібно зробити, максимально все буде зроблено.
І ця ж допомога є, ну, волонтерською, вона безкоштовна, так?
Вона, звісно, безкоштовна, знову ж таки, для родин військових, для військових, для ветеранів, для дітей. Тобто у нас максимальне охоплення всієї цієї сфери.
А чи можна говорити про певну ментальну стійкість українських військових? От як вони самі справляються з стресом?
Ви знаєте, спостерігаючи за нашими спілкуванням військовими, я дуже їми пишаюсь, тому що та ментальна стійкість, яку ми маємо, яку наші мають військові, це можна тільки позаздрити насправді. Так? Коли іноді чуєш ті події, які люди переживають, то взагалі думаєш, який ти мужній, сильний, ну, який ти просто, можна, можна тільки пишатися. При цьому хочу сказати, що наші військові дуже молодці, вони вміють класно переключатися. Ну, якщо ви спостерігаєте по, на, по соцмережам, да, ті ж самі котики, ті ж самі якісь танці, ті ж самі якісь там жарти, да, вони здаються нам недоречними, але ж це є моменти переключення психіки. Тому що якщо вона буде постійно в цьому адренокортизоловому, да, фоні, то це набагато надовго не вистачить. Коли це таке переключення м'яке, дуже важлива підтримка близьких, знати, що тут в тилу, як кажуть, та, тебе чекають, тебе люблять, да, якось по тебе піклуються. Оці всі аспекти, вони дають такої сили ментальної, та, психологічної, щоб наші хлопці трималися.
Пані Інно, під кінець нашої розмови, які поради ви дали б військовим, які тільки повернулися з фронту, і їхнім родинам?
Поради. І хочу сказати одну пораду. Розумієте, коли людина вже саме сама відчуває, що їй вона сама не справляється, не зволікати з часом, не боятися звернутися про допомогу. Тому що це, знаєте, у нас є дуже велика така стигматизація в суспільстві, да, якісь упередження, да, що військові вони всі агресивні, що вони якісь різні, люди можуть боятися, так. І знову ж таки, з цьому, з цим пов'язана якась дискримінація, тому що люди намагаються або там пройти повз. Хоча ось цей момент, коли хочеться спілкування, да, хочеться якогось нормального життя, але теж їм важко розуміти, що їм важче навіть не, ніж нам, так, тому що вони е, пережили дуже такі травмуючі події. Що хочеться порадити? Зволікати, не зволікати часом, а звертатися до спеціалістів. Якщо ти вже бачиш, що є певні фізичні порушення, починаючи так, з порушення сну, харчування, певні ознаки фізичні, так, прояви в тілі, так, невміння знайти спільну мову, да, все це вирішується. Я ж кажу, все це можна вирішити, дати розуміти, і людина може покращити якість свого життя, ментального знову ж таки. А це не менш важливо, тому що коли людина вже інтегрувалася, да, після таких подій, якщо вже там повернулася або там на е, ротацію, то вона дійсно може якісно відпочити і продовжити своє життя, так, після цього досвіду. Це не менш важливо, тому що багатьох е, військових, які повертаються як ветерани, так, Їм важливо теж інтегруватися в плані свого прояву. Якщо деякі хочуть продовжити військову, да, професію, можуть її, а деякі вже не можуть. Тому це важливо надати певні дані, також знову консультації, щоб вони могли знайти собі нове, нову професію, якось реалізуватися. Для них це теж важливо.
Ну що ж, пані Інна, на цьому будемо ставити крапку о, в нашій розмові.
Хочу додати ще е, сервісний офіс «Ветеран», він працює по проспекту Металургів дев'ятнадцять. Також ви можете знайти нас у всіх соцмережах, так і шукайте сервісний офіс «Ветеран», і ми там дуже цікава інформація, актуальна, всі лінії гарячі.
А ну що ж, я вам щиро дякую за те, що ми з вами сьогодні тут підняли таку дуже важливу та актуальну тему нашого сьогодення і за ці поради для наших військових та їх рідних.
Угу. Угу.
Щиро дякую.
Так, і вам ще раз.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Теледоктор» і говорили ми про психологічну реабілітацію військових у Кривому Розі. В гостях у нас була провідний психолог сервісного офісу «Ветеран» Інна Павлюченко. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.